Як би ви відреагували, якби я вам сказала, що ваш зріст, зростання в грошах відбувається через усвідомлення своєї цінності? Саме так. Чим швидше, раніше, повніше ви усвідомите свою цінність для себе, тим швидше ви почнете зростати в грошах. Як би це парадоксально не звучало, але, до прикладу, візьмімо аналогію з життя. У двох шеф-кухарів звичайний одинаковий набір продуктів. Картопля, морква, буряк, цибуля, наприклад, так, олія. І один з них це може гарненько нарізати, викласти, полити олійкою і подати як страву. Хтось може зробити вінігрет, так? А хтось виріже троянди, зробить якісь суфле з картоплі, мус з буряка і подасть це з якимось азотом, враженнями. І за яку страву ви готові будете заплатити більше? Відповідь очевидна. І ви знаєте, коли мені говорять, що упаковка не вирішує, що важливий результат, я з цим не сперечаюся. Але на вході стовідсотково дуже важливо, як ви передаєте цей результат, як ви його продаєте, запаковуєте, артикулюєте, демонструєте. Так, у світі немає гарантій, ми можемо провалюватись, але коли мова йде про кар'єру, про професію, про реалізацію своїх талантів, важливо не лише що, а важливо і як. Я все ніяк не випущу, не змонтую ролик, де я вирішила приготувати шпинатний крем-суп. Я дуже обожнюю шпинат. І е, нюанс був в тому, що я хотіла зробити як в ресторані і в реальному житті, так, да? Очікування і реальність, аналогію. То ось саме про це, що нам в ресторані подають, здавалося б, такий звичайний суп мінестроне, там, салат з капусти по одному, а вдома ми можемо робити це по-іншому. Так само і з роботи. Коли ви приходите на співбесіду, тут не, похвал... не про похвалити себе, Не похизуватися, тут про правильну подачу, розгортання вашого потенціалу для потенційного працедавця, так? І от коли ви можете в різних ситуаціях проговорити, в першу чергу для себе, усвідомлено, в чому ваша цінність, то будьте впевнені, і на співбесіді ви зможете правильно донести, так, інформацію про себе. Я вже неодноразово наголошувала на тому, що я посміхаюсь, коли чую від людей, що вони не люблять продавати. Та ви тільки відкриваєте рота, ви вже продаєте. Продаєте настрій, ви продаєте себе, ви продаєте дію, тому що навіщо тоді говорити, якщо наша промова, так, не має заклику до дій. Ми можемо змінювати настрій, ми можемо впливати, так, на думку людини. Ми можемо дійсно продавати. І саме в цьому, мені здається, найвищий дар, благо мови, так, як інструменту. Інструменту переконань, захоплення уваги. Тому чому ж нам не скористатися цим знанням, коли ми проходимо співбесіди, коли ми розмовляємо з потенційним клієнтом, ведемо важкі перемовини і, зрештою, виграємо увагу, чек, проект, будь-що. Найкращий тренажер вміння переконливо говорити і відстоювати свою цінність, на мою думку, це перемовини з дітьми. Тому що е, моє маленьке чудо, моя донечка для мене от є тим тренажером стійкості, переконливості, усвідомлюваності того, що я роблю в моменті. Адже ой, як нелегко буває часами, коли <laughs> треба, ну, переконати її робити те, чого вона, можливо, зараз не хоче робити. Я щиро вам бажаю цей тиждень передноворічний, різдвяно-новорічний, провести також в усвідомленні, ви знаєте, своєї цінності в першу чергу, щоб ви змогли побачити всю ту вашу глибину, красу, щирість, професіоналізм.
І вже з цієї рамки, так, позиції ви могли виходити до своїх працедавців, партнерів і говорити так, як ви є, істинний, істинна, без тіні сумніву, що ви заслуговуєте саме на це. І, звісно, такий стан вам допоможе в проходженні співбесід. Тому що скільки б масок ми не одягали, скільки б ролей ми не грали,